Він рано став сиротою і майже не пам'ятав батьківської ласки. Проте уже в 30 років люди батьком називали саме його. Він мріяв про власну родину і сімейний затишок у хатині над Дніпром, та так і залишився самотнім. Він любив Україну, але більшість свого життя прожив на чужині. Він прагнув свободи, а його хотіли тримати у покорі. Господь подарував Тарасові найсокровенніше, що у нього було – слово, і це слово Тарас віддав людям.
Мати кричала на полу. Катря стояла біла, як крейда, і уся трусилася. У печі булькотів великий чавун із водою, ночви було внесено в хату. Баба туго стягла наміткою голову і щось балакала все. Потім враз щось закричало, і баба почала хлюпати в кориті. Бабо, а що це таке? А бач, братик тобі, а де ви його взяли? У кропиві під тином знайшла. Бач, яке червоне, геть пожалилося. У Катрі було якесь святе лице. Очі стали великі-великі, несформовані груди ритмічно тремтіли під сорочкою, і вся вона була, мов сама радість, мов саме щастя. Батько поглянув на бабу, а та, мов на запит, відповіла: «Син, син». Батько повагом роздягнувся, потім пішов у сіни, витер чоботи і, вернувшись, сів на лаві близько до жінки. Щось говорив їй потроху, потім підійшов до дитини і довго дивився, як воно спить. Узяв соломину і стебельцем доторкнувся малому чола, носика, губоньок, мов би боючися торкнутися дитини корявою мужичою рукою. У хаті повіяло тихим заспокоєнням.
Батьки Тараса побралися в селі Кирилівка Звенигородського повіту на Київщині. Мати Катерина Бойко, батько Тараса Григорій. За різними версіями він мав прізвища Шевченко і Грушівський, хоча в історію увійшло прізвище Шевченко. Батько був із роду посполитих, вільних громадян. Посполитими предки Тараса були ще за часів Козаччини, а дід був записаний тяглим, отже, мав на господарці худобу, служницю і наймита. Родина матері мешкала у близькому до Кирилівки селі у Моринцях, де й народився хлопчик. Його нарекли по імені святого того дня – Тарасом. Грецькою Тарас означає «бентежити», «бентежний». Навряд чи знали батьки, що означає це ім'я, але воно стало для нього пророчим. Землі запорізьких лицарів були не так далеко від Шевченкового села, і він про це знав змалечку. Старші люди у селі ще згадували про народні повстання, а надто дід Іван, який часто розповідав про Коліївщину. Це останнє повстання гайдамаків відбувалося всього лише за 40 років до народження Тараса. А ще були пісні, які оповідали про хвилюючі історії дідів, були героїчні імена ватажків на могильних плитах. Усе, що бачив і чув Тарас, міцно закарбувалося у пам'яті. А дитяча уява малювала героїчні події минувшини, і йому здавалося, що справжнє, правильне життя було тільки раніше. Покріпачені Шевченки жили нелегко. Шестеро дітей, невеликий шмат землі, щоб прогодуватися, і вічна панщина. Батько Григорій був людиною письменною, роботящою, підприємливою, умів стельмахувати. Бувало, чумакував із крамом у Катеринославські степи. У родині Шевченків, як би тяжко не було, але дітей віддавали учитися. Тарас був третьою дитиною, доглядала його старша сестра Катерина. Після нього народилося ще троє, найостанніша – сліпенька дівчинка Марія. Оксана – його перше кохання, світле і чисте, як і буває у дитинстві. Оксана Коваленко, сусідська дівчина, жаліла його, а їхні матері з дитинства мріяли посватати Тараса та Оксану.
Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливий, як побачить диво твою красоту?
Кого ти без мови, без слова навчила очима, душею, серцем розмовлять? З ким ти усміхалась, плакала, журилась? Кому ти любила Петруся співать?
Коли Тарасові минуло 9 років, померла мати. Григорій Шевченко, маючи шестеро дітей, мусив оженитися вдруге. Мачуха, вдовиця Оксана Терещенчиха, привела у хату ще трьох дітей своїх. Лайки, сварки, мачуха не любила Тараса за норовистий характер, та батько часом вивозив його із собою чумакувати у степи, подалі від мачухи. Мачуха почала ворожити на Григорових дітей. Життя Тараса стало зовсім нестерпним.
Якось пізно Григорій повертався додому. Було вже притемно. Входячи у ворота, побачив якусь фігуру. Григорієві зразу здавило серце, мов шпигнуло щось. Клуня очинила, всередині темно. «Тарасе!» – гукнув. Йому здалося, що конче мусить бути саме Тарас. Відповіді нема. Якесь страшне раптове почуття обхопило його. Вбіг до хати, вхопив каганця. «Куди береш?» – крикнула Оксана мачуха. Високо підняв каганця над головою. На бантині верхи сидів Тарас і лагодив собі петлю на шию. Побачивши батька, судорожно смикнув вірьовку і кинувся вниз головою. В якийсь момент тіло повисло під бантиною, і Григорій кинувся до хлопця, трусив, кликав по імені. Погано злагоджена петля розшморгнулася, і Тарас важко гупнув на землю. Григорій вхопив відро з водою і вихлюснув усю воду на Тараса. Хлопець не поворухнувся і не приходив до тями. Дядько Григорій узяв мокре тіло на руки, воно мертво обвисло, голова теліпалася. Оксана застигла на місці і почала задки відступати. Обережно поклав Григорій хлопця і почав мняцкати йому груди, живіт. В хаті було тихо, як у могилі. Тарас легко і довільно зітхнув. Григорій випростався і перехрестився. Глянув на Оксану. Вона здалася йому такою гидкою, таку відразу почув він до цієї злої, огидливої жінки і такий біль за хлопця, зневаженого, доведеного до думи про самогубство, і це в рідній батьківській хаті.
Дядько Грицько підійшов до жінки, розмахнувся і щосили вдарив її в лице. Оксана вирвалась і кинулась навтьоки. Григорій одним скоком наздогнав і щосили смикнув її назад. Оксана хряснулась на спину, била голими дебелими ногами об долівку, високо їх підіймаючи. І на всю цю дику пекельну сцену дивилися з-під кожуха великі перестрашені очі Тараса. Не називаю її раєм, тії хатиноньки у гаю.
За 1,5 роки не стало й батька. Перед смертю, за родинним переказом, він зробив заповіт. Синові Тарасу із мого хазяйства нічого не треба. З його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для його моє наслідство або нічого не буде значить, або нічого не поможе. У 8 років Тараса віддали до сільського дяка у науку, у якого діти вчили грамоту, читали часослов і псалтир. Життя сироти стало цілком самостійним. Тарас більше не чекав ні від кого підтримки і самотужки влаштовував свою долю. Хлопець давно малював то вугіллям, то крейдою, то на дошці чи на стінах. Це заняття все більше захоплювало його, і він намагався знайти собі учителя. Ходив по близьких селах, шукав, хто може навчити його малювати. З дитячого віку Тарас пізнав, що таке приниження, брехня і рабство. Тарас не терпів насилля над собою. Одного разу він зв'язав п'яного дяка Богорського, у якого служив і вчився, і відшмагав його. Шмагав, скільки стало його дитячої сили, так само, як той бив школярів, а потім втік. Втеча була єдиною формою протесту, яку міг дозволити собі підліток-кріпак. І доля нарешті дала йому шанс.